Прям музейний експонат. 15 500 з цими, з дзеркалами якимось. Всю жизнь мечтал о кресле-качалке. <laughs> Не, действительно удобно. Это торговый центр, где люди приходят, ходят часами выбирать себе. Ага. А, він це отодвигается, я понял, ничего себе, класс.
Звичайно, да.
Ага. А, він це отодвигается, я понял, ничего себе, класс.
Звичайно, да.
Вот это я понимаю, вот это я понимаю мощь. 18, 19 тисяч гривень, це розмір 190 на 235. В день можна сидіти, телевізор дивитися, а ввечері дитина буде спати. Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. И я нахожусь около Б-52, торговый центр. Всю жизнь он у меня ассоциируется з мебельним магазином. І сьогодні у нас, так би мовити, друга частина походеньок по меблям Києва. Хочемо з вами знайти багато цікавого та дешевого для свого зручного перебування вдома вночі або вдень. Вашему вниманию диваны, кровати и все остальное. Посмотрим, поищем, примерим. Если вы готовы, вподобайку влупили, палец вверх прожали. Комментарии написали по ценам, что понравилось, что не понравилось. Пристегнули ремни и погнали. Адреса Братиславська, 52. Банер тут висить, мабуть, вже років так 100, тому що він вигорів дуже і дуже. І я, чесно кажучи, не знаю, <laughs> мабуть, років, блін, пару десятків років тому я тут був останній раз, ще коли тут АТБ не було. І я навіть не знаю, де зараз тут вхід. Але бачите, Б-52, торгівельний центр, він так і називається, меблі. Давайте занурюємось та дивимось, що по чому. Друзі, театр начинается с вешалки, а поход по торговому центру начинается с туалета. Я не знаю, друзья, из песни слов не выкинешь, но в этом Б-52 туалет выглядит просто, называется, я в шоке. Машинка, которая тут стоит, я не знаю, лет, наверное, 100 уже покрылась пылью. И туалет. Вы только на это посмотрите. Это я такого не видел, наверное, уже давно. Это водичка. Тут у нас вот так вот поступает, видите? Это торговый центр, где люди приходят, ходят часами выбирать себе, ну, хоть один кран работает, выбирать себе этот диван. Часами ходят, часами ходят. Сколько лет вы не видели такие унитазы? То есть, если хочется уединиться, то Пожалуйста. Ну, хоть <laughs> покрывало можно повесить. Я, друзья, в шоке. Я думал, тут, конечно, можно уединиться. Нет, там не открывается. Вот такой вот у нас интерьер. Так, друзі, і почнемо ми з четвертого поверху. Багато тут, бачите, території, яка ще не успіла обжитися. Ну, виробників дуже багато, дуже. От я поки сюди в туалет, извините за такие подробности, шел, <laughs> посмотрел краем глаза, я нахожусь сейчас на четвертом этаже. Цены, конечно же, нас не интересуют форум, да, где у нас за все деньги мира стоят кровати. Нас интересует бюджет, тем более на сьогодення. Ви розумієте, що сьогодні кожна копійка вартує дуже багатого. 16 тысяч, ось такой вот диванчик, детская кроватка, хотя это не обязательно детская, 8100 гривен. Есть предположение, что без матраса, потому что на матрасе написано 6400. 6400. Уголок, такой уголок стоит 12 900. Я постараюсь охватить много, не будем все размусоливать. Так вот. И смотрим. Акция дерево бук. То есть основа у нас 1600 на 1000, 1600 на 2000 коштує 9 тисяч гривень. З цього боку основа коштує 7600. Бачите? Ну, красивенько, красивенько, только вот эти углы вам послужат очень <laughs> мощно. Не будете об это спотыкаться постоянно. Поэтому берите мягкие вот такие вот уголки, если вы планируете что-то брать. Так, ліжко 12 700, тоже стандартный размер, 1600 на 2000. А есть еще, это спальная, а габаритная 1700 на 2150. Диванчик 23 тысячи, Оливия. Вот такой диванчик у нас. Диванчик с подлокотниками 25 900. Стульчики. Стульчики от 1000, я вижу, 700 гривен, 1700. Ну, прикольный, кстати, стульчик. Вообще, знаете, вот если взять стул старого образца, вот какой-то, знаете, которому лет 30, просто банально его покрасить, просто банально его обшить, просто купить поролон и ткань. Он будет выглядеть куда лучше даже, чем этот. 1782. Стілець Сицилія 2400 гривень. Стілець Алла Темний горіх, розпродаж 1782. Парты детские для детишек, рабочий стол або для дорослих.
8 тисяч, що це куча цен какого-то. Вартість даного зразка 9, 8, а ціна от 5 285, тобто це у нас, ну, якщо або інше дерево, або може інше якось. А від чого тут ціна? От тут написано от 5200, да? Это від чого вона залежить?
А це буде в меншому розмірі, там буде йти менша стільничка по товщині.
Ага, все, понял, понял, спасибо. По-богатому столи, стол, стіл розкладний кераміка 26 тисяч гривень. Тут стол у нас 29 тисяч гривень. Стіл, о, ну вот это мне нравится. Стіл 7770 гривень, розкладний. Тобто приходять друзі до вас, welcome. Но зато тут стул 3950 гривен. Стол такой мощный. Так, ще у нас стіл обідній, стіл дитячий, поки дорослі, бачите, шукають собі новий стіл, дітки можуть посидіти, порисувати. Стілець 3400 і стіл обідній 11 тисяч. Так, ну це зрозуміло, кому, з ким ми не товаришуємо. Так, тут у нас стол, а ну дайте вгадаю, я думаю, 25. 13. А, це стіл. Да, стіл, все вірно. Стіл 13 775 гривень. Я думав, ну виглядає він на всі 25, тим паче, що він ще й розкладний. Маленький у нас 11 700, розмір 1350 на 820. І, до речі, він розкладується в спальне місце, якщо потрібно. Диван Венеція 16 500, ортопедичний матрас, до речі, ті, хто казав, щоб я подивився саме ліжка з ортопедичними якимось опціями. Ось, друзі, Венеція. Кому потрібен телефон, можете зателефонувати Валентині та запитати всі деталі. Ортопедичний матрас 16 500 гривень. За моєю спиною ось такий величезний уголок 38 був, став 32 980 гривень. 19 500 ось такий диванчик. Ну, здоровенний, здоровенний такий. І цей у нас 25 тисяч гривень, такой вельвет, такой, как будто з царських хором притащили або з музею з якогось. Ви знаєте, останній час я став дивитись на дивани, котрі такі модульні називаються, тобто просто, можна так сказати, подушки. Подушки і все. 37 було 34 тисячі съешь глаз, вибій глаз коштує цей колір дивана. Такий колір дивана коштує 24 тисячі 450 гривень, 24 тисячі гривень. А цікаво, скільки пуф?
На сьогодні коштує, я думаю, десь 2,5. Ось цей пуфік. А ну-ка. 3, а, да, 2190. 290, от такий пуфік. Дуже, до речі, зручно. В кого є дача, можна не обов'язково це вдома. Дуже зручно це все діло розміщати. 13 тисяч маленький, скромненький диван для невеличких хатинок, для невеличких квартир або для орендованих квартир. Це у нас ложе принцеси, я так розумію, щоб навіть, бачите, дитинка не випала. А знизу можна і шухлядку організувати собі, щоб дитячі речі зберігати або постіль. Коштує все це діло у нас 6180 гривень без матрасу, це тільки каркас. А матрас 4180 гривень. Так, далі ліжко 7915. Ось така у нас краса. Мені подобаються ліжки. Ось вони, знаєте, такі нестандартні. Ну, тобто вони виглядають так, що не соромно їх і купити. 4600, 4465. Ось така у нас ложе. Ще у нас дитяче ліжечко 7200, теж чисте, чисте дерево. А тут прям, о, от это нормаль, от это нормуль, от это мені подобається. Знаєте, чим мені подобається? Перше, тим, що воно компактне. На ліжко залізли, поспали. Всі діти люблять десь лазити, і чим вище, тим краще. Навіть якщо це буде ще вище, тому що, ну, це, в принципі, подивіться на мій зріст, ну, це десь по пояс. Якщо воно буде ще вище, то буде взагалі клас. Тут, значить, у нас коштує ліжко 9600, 9600, а матрас 3400 або 300. В принципі, матрас вам ніхто не забороняє купити самим. Але що мені подобається, значить, ліжко раз, залізли, все класно. Тут шухлядка, можна якісь речі, там, не знаю, свої іграшки, якісь штуки покласти, і все це компактненько. І плюс стіл. Плюс стіл, стілець таки на колесиках, можна туди заїхати, якщо він заважає. Потім, якщо ви робите, да, якусь домашку або ще щось, ви виїхали і все. А коли він заїхав, то у вас ціла берлога знизу є для схованок. Для тих, в кого мало місця, але хоче в прихожу щось, 7440 гривень. Що у нас тут є? У нас тут є вішаки, у нас тут є одна створочка, Ну, я не знаю, метра 2,20. А ну подивимось, скільки тут. Ширина, висота 2,100. Написано 2,100. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Бачите, шість таких діляночок. Сюди, мабуть, можна взуття якесь покласти. Так, взуття. І з цього боку у нас теж, а тут для одягу, для курток, для всього, що треба. В принципі, навіть якщо ви сюди повісили щось, знизу це може бути з пакетами просто стояти та не заважати. Четвертий поверх, друзі, ми пройшли і зараз йдемо вже на третій. Дивимося, що у нас на третьому поверсі. Боярка, що у нас Боярка пропонує 18 тисяч 100 гривень. Кухонний написано диван. Габарити 186 на 120. І навіть розкладається, бачите, в таке спальне місце. Так, ліжко у нас, ліжко Аліса 15 950, якщо буде з підйомом, добрий день, 7500. Це якщо з підйомом, да, то плюс 7500 гривень. Понял. І це ж без матрасу, да? 15 900.
Хоча ще на ламелі.
На ламелі.
У нас ліфти.
Так, а тут у нас в залежності від розміру стартує одномісне 90 на 200 11 900 і найдорожче 180 на 200, це у нас 14 500. А це що це за, це в Боярці, да? Чи що це за фабрика? Боярка, да? Клас, тут поряд майже. Десь від 10 200, ну це теж в залежності від розміру. Не знаю, як вам, мені подобається, якщо ізголов'я, оце от ізголов'я, інтересно, це м'яко? Да, м'яко, я думав, це рисуночок. Коли він м'який, щоб ввечері можна було опертися не обов'язково на подушку, а, наприклад, ще, о, дивіться, музейний експонат, 12 тисяч диван Мері. Ну, це кудись, якщо у вас великий коридорчик. Так, дивани. Вот это я понимаю, вот это я понимаю мощь. 18, 19 тисяч гривень. Це розмір 190 на 235. Це загальний, враховуючи ці боковини. Але ви подивіться, яка тут краса. Ви ніколи собі не пошматуєте ноги, бо тут все м'якенько. М'якенько можна залазити, м'якенько можна вилазити. Дякую.
Ніша для білизни.
О, клас. Можна зняти, пропилісосити, щоб кровать не уносити.
Дерево.
Зручно, да.
Вентиляційні отвори, щоб
І дуже, до речі, зручно, що оці от ребра, тому що зазвичай там перемичка одна якась є, там і все, і коробки.
Так, Металевий каркас 3 см.
Ага.
Обов'язково на ламельну решітку чехол, який захищає сам матрас.
Классно. Ну, це по-богатому, прям такое. Обычно ламели и все, никаких чехлов, нічого нема. Клас. А що це за фабрика? Це,
Різо робить, Різо меблі.
А це Тернопіль, все зрозумів.
Тернопіль.
Від 17 900 диванчики. До речі, отут, мабуть, пусто. Ні, не пусто, я думав, пусто. Диван розкладний 24 300 саме оцей, а коштує від 20 тисяч, від 20 тисяч 800 гривень. Так, з цього боку глянемо. Ось цей мені пінковий диванчик. Диван розкладний. Все розкладний. Зараз звичайного дивану, котрий просто стоїть і не рухається, навіть не знайде. 16 тисяч 500 гривень цей зразок, а можна ще домовитись на 15 тисяч гривень. Так, ціна ліжка у нас. Це матрас, фух, я перепугався. Ціна ліжка від 21 500 теж з підйомним механізмом. О, от це розмір. Ну тут я не знаю, якщо я собі такий поставлю, то <laughs> мені, мабуть, вже і пройти не можна буде по кімнаті. 38 тисяч 100 – це оцей зразок. А якщо менше можна, то 31 300 стартує від цієї ціни. Але дивіться, який плюш. Клас. Єврокнижка теж розкладний і теж можна тут буде відпочивати. Друзі, дивіться, яку красу знайшов. Це, мабуть, мой топ, тому що зазвичай, коли ти сидиш на дивані, зазвичай ти щось хочеш з собою, да, там принести чи подивитись телевізор, там кухня не альо взагалі. 20 тисяч, 27 тисяч 500. Це дуже зручно, не треба оте столи тягати оці. Тут вже все встроєно, так би мовити. All inclusive. <laughs> Клас, 27.
Ніша.
Ой, а тут можна зберігати, да, там постіль.
І тут ніша повністю на сідушку.
Клас. А це він розкладається? Це...
Книжка, да, защита.
А, ну я зрозумів, да.
Дуже
27 тисяч 500 гривень.
І спати, і сидіти, можете присісти. Це дуже
Ага. А він, оце розмір 200, ага, габаритний майже 3, ну 2 800, 20, 2 800.
Да. Ну, це ж за счет
Де стол, да, стол.
Столик можна на другу сторону поставити.
Можна.
Не обов'язково.
Ага. А, він це отодвигається, я понял, нічого собі, клас.
Звичайно, да.
Тобто його можна і перед собою навіть, якщо що, переїхали.
Вон, Раз, поїхали.
Круто. І тут щось Ого, да ви що?
Ну, і така ціна.
Все.
Ви присядьте на нього, який він зручний.
Так, а тут цінник перечеркнув. А, 25 500, Бентлі.
Другий.
Бентлі.
Ну, тут,
А це той самий, просто, ну, ніби колір, да, трохи інший.
Да.
26. А, да, це м'якче.
М'якче,
Да, тут м'якче. А це яке місто?
Це єврокнижка, спальне місто до...
Не-не, город какой производитель?
А,
Черкасы. А как воно правильно называется?
Ага. Тут, мабуть, кнопочка десь збоку, да?
Есть кнопочка.
Механика.
Поднимается.
Поднимается, и можно прям как в кинотеатре сидеть, отдыхать.
Да.
Вы что? 16 800 реклайнер. Угу. О, а, вот тут я бачу кнопочка, вот тут сбоку нажали и подняли. 16 800. Называется крісло реклайнер Лотто. Прям музейний експонат. 15 500 з дзеркалами якимось.
Ну, це пластик такий.
А, ну все равно.
Но он смотрится як зеркало.
Восход.
Пластик.
Восход солнца 15 500. Механизм подъемный можно, да? А ну, давайте вместе.
Щас, Нет, там оно просто.
Ого. Ага, подъемный механизм. А вот эти штучки, они можно даже вытащить, да, если что?
Ну, они, конечно, они вытаскиваются.
Угу, понял.
Их же будут собирать при сборке.
Угу. А, все уже вместе, да, 12 500 з матрасом. І, до речі, він зручно, що он на ножках, можна сразу шваброй там раз-раз і вимили.
На ножках, Пожалуйста, цена хорошая.
Мгм.
Это сейчас со стразами на складе есть просто ромбы.
Ромбы, стразы.
Без
Стразики 12 500.
12.
А это интересно такое. Тут, наверное, подушки, по идее, да, повинні вставать?
Не, нет, тут подушек нет, это софа.
С
Она тут выезжает, и потом, Да, и потом накрывается.
14 500.
Ортопедичные матрасы у нас, все ортопедичные матрасы. Но когда выезжает, ложится и спать вот метр 60 на 2.
Ага, понял. Угу. Зручно. О, двухъярусная. Двухъярусная. Очень редко увидишь. Двухъярусная, если у вас двое детей, 11 800 гривень. Ліжко двухъярусне. Ціна взагалі стартує від 9 9500. О, а тут даже опція, бачите, можна, якщо що, можна зняти і буде два окремих ліжка. Два окремих ліжка поряд будуть стояти. Слухайте, в мене <laughs> кожне нове ліжко емоції. Бачите, тут трон такой просто. Можно по периметру еще положить людей, если не хватает места. Матрасик маленький, а периметр большой. Да, друзья, да, я не ожидал от Б-52 в положительном смысле этого слова такого разнообразия продукции. Диван релакс. Знаете, в чем он релакс? Потому что, посмотрите, угол. Ми когда собі купували диванчик, теж оцей от тестили, але від нього відмовились. Ну, є свої особливості. Тобто він вже напівнахилений, бачите, який кут нахилу. Тобто ви сідаєте і можна зразу відпочивати. Ось дивіться, як зручно. Отак от раз, сели, все, і ти в польоті, ти віддихаєш. То есть, ну, полулежа сразу раз.
Очень удобно. Кстати, вообще, знаете, вот есть диваны, которые ты сидишь вот так в три погибели, и тебе или подушку надо под поясницу положить, а тут вот так облокотился, все, никаких подушек і не треба. І ось тут, до речі, ще він, я так розумію, розкладається, чи що це таке. Тут, бачите, от тут от воно зшито, і можна, якщо треба вмити, постирати накидочку, це все діло можна відстебнути. І ще чим він мені подобається, тим, що тут можна просто полусидячи, а можна навіть полулежачи. Отак от. Друзі, трохи-трохи і опа, я б зачепив головою, якщо би був трохи вище. Разноцветные диванчики. Вот это мне нравится, разноцветные диваны. Дивіться, і жовтий, і червоний, і зелененький, жовтенький, біленький. Добрий день. А скажите, а это что за фабрика? Ну, это
Лиос, фабрика Лиос, Днепр.
Днепр, ага, класс. Такие прям это разноцветные все. Ну, и они же майже всі оце розкладаються, ну, типу, как одно спальное место может быть. Ага, о,
Можете полежать.
Класс, 26 144. Ну да, если меньшенький, то можно и. А ножки, они прячутся, да, когда в сложенном виде?
Вот видите, у кресел спрятаны и не видно.
А, вот это да. Когда нужно разложить, раз расставили и. А вот это оно же, да, вот как другой формат. Ага, это такой.
Уши опускаешь, и будет кровать.
Угу, понял.
Разделение цельный ровный матрас.
22 760. А чем вот, допустим, вот это отличается от этого? Вот я смотрю, это.
Тем, что я вам говорила, матрас.
Матрас.
Видите, здесь потоньше, здесь потолще.
Ага, понял. Да, для квартиры, кто арендует, вообще классно поставил. Если в гости кто-то приходит, вообще супер. Дякую, дякую. Шипіт ліжко 12 500 теж. Дитяче двоповерхове, бачите? Но тут уже под уровень, под размер. Вот мой рост. Вот тут вот действительно это под самый потолочек. Тут навіть двері є, щоб не задувало. Так, стілець, виробник Китай. Велюр плюс хром, акція 2400 гривень. Кутовий диванчик Нео 34 100. Ну, это размер, конечно. Ого, тут под 3 метра, 3,52 навіть, габаритний 3,52 на метр 60. Добрий день.
Добрый, разложить вам может?
Да не, я смотрю размер 3,52.
Это фабрика «Матрикс», Черкасы, 3 года гарантии, всё как положено, да.
Черкасы, ага. Вот это интересно, сколько вот эта штука стоит.
<laughs> Тут, наверное, можно вещи хранить снизу. Да, реально вещи. А сколько вот это стоит, подскажите? 3500 гривень. Угу, 3500. Вот этот диванчик, дивіться. Те, що ми дивились, отут збоку ось цю штуку дергають, і для ног вона виїжджає. Бачите, есть голубенький, есть такой, но ценника тут нету, пока что нету, наверное, со склада. О, 16 800 вообще бросовая цена в порівнянні з тим, що ми бачили на поверсі вище. Дуже зручно. Кресло-качалка.
Будь ласка.
Клас. А скільки таке коштує? Всю жизнь мечтала о кресле-качалке. <laughs> Не, действительно удобно. Якщо є домашні улюбленці, теж будуть у захваті. Так, друзі, ну тут просто, я не знаю, тут реально тут один этаж можно ходить <laughs> с утра до вечера, а тут их четыре. На каждый этаж можно потратить, я не знаю, ну, сутки реально. Реально сутки. Це яка незвичайна штука. Кутовий типу диванчик, да? Ліжко, полудиван, полуліжко, 14 740 гривень. Тобто кут ви ставите з цього боку і з цього боку до стіни. І, як воно називається, одномісне, не одномісне, 14 740 гривень. І зразу тут, бачите, дитяче ліжко, він напів диван, напів кроватка. Тобто на першому поверсі це у нас диван, а на другому поверсі ліжко дитяче. До речі, зручно, якщо, наприклад, дитина десь у вітальні проживає, так <laughs> сказати, то вдень можна сидіти телевізор дивитися, а ввечері дитина буде спати ось так, залазить і відпочиває. Я поражен. Я уже говорил это слово, еще раз скажу. Я поражен, я шокирован от количества выбора, от ассортимента. Но в то же время я поражен еще и <laughs> уровнем, так би мовити, туалета. Так, друзья, ну что, мы с вами прошлись по всем четырем этажам Б-52. Недалеко от метро Черниговская, для ориентирования. Вообще учитесь пользоваться Google картами, потому что Google карты на сегодняшний день вам дадут ответ на любой вопрос, и как доехать до какого-то места, и как проехать, и все остальное. Значит, выводы. Какие выводы? Вывод первый. Если вы планируете долго, усердно выбирать, ходить, то вам подготовиться нужно в плане туалета заранее, потому что тот туалет, который я увидел тут, это страх и ужас. Третье, это количество, ассортимент. То есть он визуально, вот с дороги, кажется абсолютно небольшим магазинчиком, но именно торговым центром. Но на каждом этаже Кроме, наверное, четвертого, такое огромное количество диванов, кроватей, всяких кресел и всего остального, что, ну, я не знаю, это, наверное, один торговый центр, куда можно прийти, приехать и провести тут все 4 дня за 2 недели. Два выходных дня в одной неделе, два в другой неделе. Парковка есть. На первом этаже АТБ есть, то есть взяли перекусить, что-то перекусили. Все остальное вы видели сами. Цены вы видели. Буду рад услышать от вас комментарии, буду рад услышать от вас какие-то мысли по поводу цен. Буду рад услышать про этот торговый центр. Может быть, кто-то помнит его еще в те времена, когда давно, помню, далекий-далекий год. Напишите, были ли вы в этом торговом центре Б-52 и знаете ли вы вообще про его существование. Вподобайку влупили, палец вверх прожали. Благодарочка всем и каждому, кто понимает, зачем он это делает. Да, я имею в виду комментарий, подписка и лайк. До новых встреч, до новых видосов. Всем пока.